Привіт, малята! Ось розкажу вам, чому такі автомагнітоли, якраз зараз збираю таку назад, ну, це від Мерседеса, чому їх не треба носити в ремонт, якщо вони у вас почали глючити, там вмикається, вимикається, якийсь час працює, потім не працює, ввімкнули, цілий день може працювати, вимкнули, все, після цього не хоче працювати. Чому це безполезняк? Вся справа в ось таких мікросхемах, які там використовуються. Ну, це плата від телевізора, але там схожа мікросхема стоїть. БГАшний монтаж, тобто вона на кульках встановлена, ну от, типу цього, це теж БГАшний монтаж, бачите, вона по всьому периметру, по всій площі, верніше, таке у нас заповнена кульками маленькими. Проблема автомагнітол у вібрації, і відповідно з часом ці кульки тріскаються і воно починає глючити. То працює, то не працює. Нагрілись, кульки розширились, починає або перестає працювати відповідно. Якби в магнітолах використовувались чисто ось такі мікросхеми, наприклад, да, з ніжками або такий монтаж, так, по периметру, тобто коли є виводи, вони б вічно працювали. Але от в таких, де є різні функції, а зараз в всіх магнітолах такі різні функції, там GPS і так далі, особливо в старіших моделях, використовуються ось такі саме процесори такого типу. В чому його особливість? Крім того, що тут є кульки, які кріплять процесор до плати, є ще кульки, які кріплять ось цей кристал до ось цієї підложки, до цього такого перехідника. І він, мало того, що пропаяний, він ще й проклеєний, клей, компаунд і так далі. І ось в цьому основна проблема. Ви можете скільки завгодно відновлювати ось ці кульки, гріти, перепаювати, але зазвичай тріщинка якась, якийсь дефект міститься саме в цьому місці, між кристалом і ось цим перехідником. Якби там використовувалися ось такі мікросхеми, да, от монолітні, ну, в Android-магнітолах монолітні використовуються, до речі, то проблеми б не було. Але там саме ось така кристал, перехідник, плата, ось такий трьохслойний ось цей сендвіч. І він не ремонтується, на жаль. Тому, друзі, якщо у вас почалось щось таке з такою магнітолою, їй вже там більше 10 років, ну все, не несіть, будь ласка, бо це туфта повна. Це на смітник, і навіть не купуйте таку саму заміну, бо нічого кращого ви не купите. Ви купите таку саму 10-річну, яка вже від'їздила своє, яку вже перетіпало, перетрусило, і вона вам через півроку теж гавкне. Краще думайте, якусь собі дешеву Android поставте і не мучтеся. Отакі діла.